Лайт Ягамі сам себе обманював і жив у полоні власних фантазій. Називав себе Богом, та насправді був просто людиною. В його руки потрапила надприродна річ, яка наділяла його великою владою. І ця річ показала, що симпатичний хлопець з гарною репутацією насправді є небезпечним для суспільства. Ми побачили, що він не здатен любити ні себе, ні інших. Він прозвав себе Богом, бо не міг прийняти те, що він просто людина. Він хотів рятувати світ, та світ довелося рятувати від нього. Так, спочатку він мав певні докори сумління, але потім просто виправдав себе тим, що рятуватиме світ. Він сказав Рюку: «Я створю ідеальне суспільство, світ, в якому житимуть лише добрі люди». А Рюк відповів йому: «І ти будеш в ньому злочинцем». Лайта здивували ці слова, бо він найкращий учень Японії, такий серйозний, такий класний і все таке. Тому він стане Богом. Звичайно, в нього не вийшло. Богом був Рюк, а Лайт був просто людиною. Цікаво те, яку роль в цьому всьому зіграла нудьга. В першій серії ми бачимо, як Лайт нудьгує на уроках і розповідає Богу смерті, що вирішив вершити правосуддя від нудьги. Чому ж він такий нудьгуючий? По-перше, на протязі перегляду всіх серій аніме ми зрозуміли, що співчуття та емпатія – це не про Лайта Ягамі. Він не отримував задоволення від спілкування. Взаємодії з іншими людьми були для нього можливістю підкреслити власну перевагу, використати когось у своїх цілях тощо. Справжніх, теплих, дружніх, родинних зв'язків у нього не було. Він хотів уваги, обожнювання, бути особливим, бути номером один. Та увага, яку він вже мав, була для нього звичною і недостатньою. Сприйняття хлопця було викривлене дихотомічним мисленням, або, як його ще називають, чорно-білим. Це про крайнощі, все або нічого, ідеально або жахливо, успіх або провал і ніякої адаптивності. Наприклад, Лайт ділив людей на добрих і поганих. Чи варто казати, що насправді все влаштовано зовсім не так? Людина не є 100% добром чи злом. Кожним з нас керує мозок з його природніми налаштуваннями. Кожен з нас мислить і діє через призму особистих знань і досвіду. Наші дії – це результат нашого мислення і ситуацій, в які ми потрапляємо, а не того, що ми добрі чи злі. Тому, на мою думку, реалістичніше говорити про адекватність і неадекватність. А неадекватність має різну інтенсивність і безліч відтінків. То чи можна судити, не розібравшись? Дихотомічне мислення – це і про високі очікування. До зошита Лайт вважав своє життя доволі передбачуваним, а багато ситуацій і взаємодій недостатньо цікавими. Це теж було причиною його нудьги. Зошит дав йому відчуття винятковості і переваги, чого він і прагнув. До речі, для Рюка вся ця історія з Лайтом і зошитом була забавкою. Йому теж було нудно, тому він вирішив підкинути зошит амбіційному найкращому учневі і подивитися, що з того вийде, паралельно ласуючи яблуками. Лайт думав, що він такий крутий, тямущий, Але він був просто іграшкою в руках Рюка. Як то кажуть, коли дивишся донизу, можеш не побачити те, що зверху. Його вигадана винятковість так засліпила його, що він пропустив той факт, що просто задовольняв потребу Рюка в розвагах. А зараз поговоримо трішки про Ел. Знайомство з Ел було одним з найбільших випробувань для Лайта. Найкращий детектив світу взявся за розслідування справи Кіри. І Лайту довелося задіяти всі свої хитрощі, всі свої маніпуляції для того, щоб викрутитися з ситуації. Захищав він себе всіма можливими способами, не жаліючи нікого і нічого, аби тільки не попастися в руки правосуддю. Ми стали свідками видовищної битви інтелектів. Ми бачили, як Ел не стало і як Лайт реготав з криками про перемогу. Та Ел все ж перевершив Кіру, хоч і не вижив. Він передав справу своїм племінникам, які змогли завершити розслідування. Отже, ким був Ел? Справді цікавим і доволі загадковим персонажем. Він любив сидіти в дивній позі, ходити босоніж, їсти багато солодкого. Ел володів метакогнітивними навичками, тобто розумів власні процеси мислення. Він пояснив, що сидить в дивній позі, оскільки вона допомагає йому ефективніше думати. Стосовно солодкого, Ел казав, якщо їсти багато солодкого і при цьому активно працювати мізками, то не матимеш зайвої ваги. Розглянемо це твердження дещо детальніше. Ось декілька фактів. Для ефективної роботи мозку потрібна глюкоза. Мозок споживає близько 20-25% усієї енергії організму, навіть перебуваючи у стані спокою. Та чи означає це, що можна худнути, навантажуючи мозок? Наразі досліджень, які б підтвердили слова Ел, немає. Але є дослідження, які підтверджують, що їсти багато солодкого може бути шкідливо. Матимемо це на увазі. Також Ел дивним чином тримає речі, ходить босоніж, носить один і той же одяг. Скоріше за все, так автори хотіли підкреслити особливості його мислення і образ генія. Ну і звичайно, така поведінка може пояснюватися тим, що Ел високо цінує свої інтелектуальні здібності і робить все, що їх підтримувати. Також йому притаманна обережність, підозріливість, наполегливість, креативність, саркастичність тощо. Він не дозволяє емоціям впливати на його рішення і готовий використовувати різноманітні хитрощі для того, щоб наблизитися до розкриття справи. Загалом Ел, як і Лайт, хотів справедливості, але Ел чітко усвідомлював свої дії та наміри, а Лайт жив у власних фантазіях, сам себе обманював, сам себе виправдовував. А ви звертали увагу на те, як Ел вимірює свої припущення у відсотках? Наприклад, він казав, що на 90% впевнений у тому, що Лайт Ягамі Кіра. Це, до речі, дуже крута ідея, яку варто для себе запозичити. Оцінювання ймовірності подій у відсотках – це можливість більш об'єктивно подивитися на те, що відбувається. Такий підхід дозволяє відстежувати зміни та приймати більш зважені рішення, оскільки сприйняття стає менш упередженим. Оцінивши ймовірність того, що Кіра – це Лайт у 90%, Ел залишив 10% для сумнівів. Впевненість на 100% без достатніх для того об'єктивних доказів заважала б Ел адекватно проводити розслідування і помічати важливі речі. Дещо цікаве, чи думали ви про те, як Лайт Ягамі став таким неадекватом, хоча, здавалося б, у нього благополучна сім'я? Я маю припущення щодо цього. Дитинства Лайта нам не показали, але певні факти ми маємо. Погляньмо детальніше. Батько поліцейський, постійно зайнятий роботою. Мама в перших серіях зустрічала свого сина з екзамену, очікуючи результатів. Замість того, щоб спитати Лайта про його переживання, як все проходило, вона проявила інтерес лише до його оцінок. Можна зробити припущення, що в їх сім'ї стоять на першому місці досягнення, думка інших людей, ідеальність. Скоріше за все, батьки не приділяли достатньої уваги емоційним потребам дитини, що призвело до травми прив'язаності та інших ментальних проблем. Ми не побачили в цій сім'ї теплих родинних стосунків, та ми побачили, що Лайт легко міг пожертвувати сім'єю задля досягнення своїх цілей. Все це вплинуло на подальший хід подій. А які у вас думки щодо цього? Поділіться в коментарях. А зараз поговоримо про Лайта Ягамі та Місу Амане. Їх любов – це історія про емоційну залежність та нездорові стосунки загалом. Ми неодноразово бачили, що Міса готова абсолютно на все, аби бути поряд з Лайтом. Та для Кіри Міса була всього лише інструментом для досягнення цілей – бути краще всіх, сильніше всіх, мати владу. Він маніпулював її почуттями, щоб вона робила все, що входило в його плани. Якщо говорити про типи прив'язаності, то схоже, що Міса має тривожний, а Лайт уникаючий. Доволі часто люди з тривожним типом прив'язаності обирають партнери людей з уникаючим, щоб відігравати з ними знайомі з дитинства сценарії. Також люди з тривожним типом прив'язаності схильні до емоційної залежності в стосунках, ревнощів, нав'язливості, пошуку прихованих сигналів тощо. А люди з уникаючим до емоційної відстороненості, прагнення незалежності, недовірливості, страху вразливості тощо. Лайт прагне бути незалежним від стосунків з іншими людьми і диктувати власні правила. Міса ж готова піти на будь-які жертви, аби бути поряд з тим, кого закохалася і хто асоціювався в неї з безпекою. Та загалом варто зазначити, що Лайт Місу не кохав. Він додав її до свого плану, тому дозволив вважатися його дівчиною. Та хто знає, що було б, якби Рем, богиня смерті, не пригрозила б Лайту помстою, якщо він образить дівчину. Міса знала ще на початку їхніх стосунків, що Лайт змушений бути з нею разом, і її це цілком влаштовувало. Можна зробити висновок, що не лише Лайт маніпулював Місою, Але й Міса маніпулювала Лайтом для задоволення власних потреб. Їхні стосунки – це про контроль і страх. Це не ті стосунки, які варто романтизувати. Загалом мені сподобалося аніме «Зошит смерті». Особливо мені сподобалася остання серія. Нам показали, ким насправді був Лайт Яґамі, який ховав свою неадекватність за потягом до справедливості. Він був брехуном і боягузом. Він був ладен пожертвувати друзями, рідними, будь-ким. Він маніпулював і ним маніпулювали. Хто знає, як би склалася його доля, якби він не почав вписувати імена в той зошит. Адже цей зошит проявив ті риси його характеру, про які він і сам не здогадувався. На поверхню вийшло все те, що він приховував під маскою ідеального учня. Нам показали, наскільки згубним може бути прагнення до ідеальності та домінування, і наскільки сильно люди можуть обманювати самі себе. Справжня сила – це визнати і прийняти свою неідеальність. Неможливо знати все і бути краще всіх. І це абсолютно нормально. Якби Лайт втихомирився і спробував бути людиною, а не Богом, тоді б він міг стати якимось справді успішним та особливим. А так, ні, він був просто боягузом. А які у вас думки щодо аніме «Зошит смерті»? Рада буду прочитати в коментарях. Хочу побажати вам удачі, успіхів, мирного неба і всього-всього хорошого. До зустрічі у мене на каналі та в інших соцмережах.